Вітаю вас у себе в прямому ефірі. Черговий день проводжу тестовий ефір. Не знаю, чи вдасться його записати, тому, знаєте, вийшла для того, щоб зробити оголошення. В сторіс помістила, що сьогодні о 18 годині, оскільки п'ятниця, а я вирішила, що грудень місяць по п'ятницям буду ділитися щедро своїми знаннями, своїм якимсь уже певним досвідом, те, що приносить мені результат, ну і, звичайно, задоволення. Про що йде мова? Мова йде про соціальні мережі, про те, як я за допомогою соціальних мереж на сьогоднішній день будую команду. В мене це, я вам так скажу, дуже непогано виходить. Можливо, в когось є з цим проблеми, хтось не знає, з чого починати, як взагалі себе позиціонувати, а чи взагалі це працює. От я та людина, яка раніше цього ніколи не робила, результатів у мене не було, команда в мене не будувалась, а саме от як я прийшла в цю нову компанію, в якій я сьогодні працюю, і коли я почала втілювати свої оці всі знання, скажімо так, діяти, приміняти на практиці, от класно російською мовою сказано, от коли я почала це все діяти і об'єднувати, це все дало мені крутий результат. І в мене таке величезне бажання під кінець цього року присвятити грудень місяць тому, що зробити, можливо, якийсь певний вклад у кожного із вас. Якщо у вас є бажання приєднатися, почути, як я це все роблю, заходьте, в шапці профіля знаходиться посилання на мій телеграм. Початок о 18 годині. Дивіться, там є запис минулої п'ятниці. Я проводила по соціальним мережам взагалі з самого-самого початку. Як обрати нішу, як зробити аналіз конкурентів і так далі. Там було дуже багато всього, як передивитися свої соціальні мережі, як їх правильно оформити, про це все було минулої п'ятниці. Про що буде йти сьогодні? Сьогодні мова буде йти, знаєте, для мене це була така, як би мовити, важка, можливо, тема, і не одразу її можна зрозуміти, але все-таки її цю тему потрібно пройти. Це тема цільової аудиторії. Цільова аудиторія, хто вона, для кого ми створюємо контент. Далі, щодо цільової аудиторії. Наступна тема. Наступна тема, зараз я вам скажу. Саме про контент, про види контенту. І довічне питання, де брати ідеї. От я ділюсь, я не кажу, що я там супер-пупер, там експерт в цій сфері. Я звичайна людина, яка цього не вміла робити, а сьогодні в мене виходить. І в мене є величезне бажання з вами ділитися цією інформацією. Тому заходьте, шапка профіля, посилання, телеграм-канал. Початок 18:00, через 45 хвилин. Чекаю вас. До речі, в кінці абсолютно у кожного буде можливість підняти руку, задати запитання. Я з радістю вам відповім. Все, всіх чекаю з радістю і нетерпінням. Залітайте через 45 хвилиночок.